З вами MrGroove і це щоденне тренування на педі. Ми продовжуємо нашу тему з триолями. Сьогодні будемо грати наші триолі руками по черзі, розкидуючи акценти. В чому тут фішка? Що в нас іде акцент на перший рахунок з правої руки і потім акцент з лівої руки. Тобто буде постійно змінюватись акцент на різні руки. Давайте повільно розберемо букву Q. Наприклад, іде один, два, три на ліву, два, три на праву, два, три на ліву, два, три. R. Е, на другий рахунок, да, це у нас на ліву буде акцент. один, два, три на праву, два, три, один, два, три на праву, S. На третій один, два на праву, один, два на ліву, один, два на праву, один, два. T на один, два на праву, ліву, один, два на ліву, праву, один, два, три на ліву, праву, три. U. На два, три на ліву, праву, один, два, три, навпаки на праву, ліву, один, два, три на ліву, праву, ліву. V на, тут складна буква на один, два, на праву, на ліву, два, на ліву, на праву, два, три, один, два, три. Ну і W всі по черзі. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два і X. Всі три не акценти. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Так само, спочатку програєте повністю всі ці букви окремо, зрозумієте, як у нас розкидуються акценти. Ця вправа дуже корисна, коли можна буде розкидувати, розкидувати це по барабанам, тріольні брейки з різними акцентами. Це просто звучить дуже шикарно. Ми почнемо з вами з темпу п'ятдесят. один, два, три, один, два, три, один, два, три. Поїхали разом. один, два, три, один, два, три, один, два, три. Наступна буква. один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три. Далі. один, два, три, один, два, три. один, два, три, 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 один. Далі п'ятдесят п'ять. один, два, три, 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 один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, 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 один, два. Всі три. Всі на акценти. Далі темп шістдесят. один, два, три, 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 один, два, три. Далі один, два, три, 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 один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. Далі один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Всі три, один, два, три, один, два, три, один. Всі на акценти. Головне, все розслаблено і просто на скидочки йдуть. Далі шістдесят п'ять. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, три, один, два, три. Далі один, два, три, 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 один, три, один, два, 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 три, один. сімдесят. один, два, три, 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 один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три. Далі. Всі три. сімдесят п'ять. один, два, три, чотири. один, два. Далі. один, два. Далі. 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 Далі.
вісімдесят. один, два, три, чотири. один. Далі. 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 Наступне вісімдесят п'ять. один, два, три, чотири. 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 Є. Наступні темпи ми будемо грати е, кожну букву по вісім разів, щоб трішки довше це відпрацювати. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 дев'яносто п'ять. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 дев'яносто п'ять. темп сто.
один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. сто п'ять. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 І останній темп сто десять. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви дійшли до цього темпу, то це дуже круто. Це, звичайно, що не максимум, можна грати набагато швидше, там один, два, три, чотири, один, два, один, два, три. Да, тобто немає якогось приділа в цьому. Тому, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть в коментах, до якого темпу ви дійшли, підпишіться на цей канал і чекайте завтра нового відео.